Вітання усім нашим слухачам, хто приєднався до нас у цю хвилину. В ефірі інтерактивна програма «Ранковий гість». Завтра, 21 листопада, День гідності та свободи. Пам'ятна дата в Україні, що відзначається на честь двох революцій – Помаранчевої і Гідності, та є правонаступником Дня Свободи, що значилось 22 листопада. Ми сьогодні поговоримо про актуалізацію історичного контексту подій і який відгомін тривоги у серцях тих, хто брав і продовжує брати активну участь у здобутті перемоги та свободи нашої країни. Гостями нашої студії сьогодні є Ірина Ковалевська і Любов Габрух, активні учасниці Майдану, волонтерки. Доброго ранку, дівчата.
Слава Україні! Доброго ранку!
Дуже приємно і хочу нагадати нашим слухачам, що ми з такими чудовими гостями сьогодні, ранковими пташками, працюємо наживо в студії. Телефон студії 61 90 70, 61 90 70, а трансляцію на Ютубі нам забезпечує наш режисер Володимир Мудрик. Отже, пропоную відтворити історичний контекст подій. Хто з вас був на яких майданах того нині уже далекого 2014 року? Пані Ірино.
Я вийшла на Майдан зразу 23 листопада 2013 року в Хмельницькому. Приходила щодня до роботи, під час обідньої перерви, після роботи. Брала оплачувану відпустку і за власний рахунок 18-20 лютого. Любов Габрух, більше розкажи про Київський Майдан.
Так, пані Любове,
Коли ти?
Коли почалися події в Києві, оці, що студенти вийшли, я жила в селі.
в кінці листопада.
Ми з чоловіком пішли на пенсію, і ми пішли в село жити. І от коли були ці іменно події, тоді я жила в селі. У мене чоловік помер, я осталась одна, сиділа вдома, дивилась телевізор кожен день, плакала, переживала за цих дітей. І мені було важко, не могла заснути. Думаю, поїду я в Хмельницький, подивлюсь, що там робиться. Коли я приїхала в Хмельницький, пішла до нас на площу нашу, побачила там багато людей, і до мене підійшла Ваша, господі, кореспондент.
Колежанка, так.
І спитала, чого ви сюди прийшли просто. А я їй розказую, що от таке робиться в нас. Тим більше я в селі воювала, тоді в нас вирубували ліс і ставки були в оренді, наші дітки навіть не могли підступити до нього.
Підступити до нього.
Я їздила сюди в Хмельницький, якраз хотіла відвоювати це все. І оце якраз цей час. Я кажу, от візьму і поїду в Київ на Майдан, допоможу цим дітям, що там вони, боже, така в нас несправедливість. І коли я вечором приїхала в село, по телевізору показали цей сюжет, а я тим більше вже й не могла сидіти. Я хотіла щось зробити, просто я не знала, що. Але я зібралася, в мене були там кури, собака, кіт, я їх роздала. І просто ні з ким я ніколи ні в якій партії не була, ніхто мене не звав. Я просто сама.
Просто власна особиста совість.
Так, я сіла, приїхала, сіла тут в перший бус, який йшов, відходив на Київ, і так я поїхала на Майдан.
В той час, це ж ви були, рахуйте, що ви були в перших днях того Майдану, ну там якісь, може...
В грудні місяці, я не в листопаді,
Так, це якийсь місяць,
А я з перших днів тут.
а в грудні.
добрий місяць пройшов, навіть добрий місяць не пройшов, адже це було в кінці листопаду почалось студентів.
Угу.
Ви вже були активною там учасницею, ви допомагали чимось тим бійцям, якісь могли чай зробити, чи що от були так.
Я тільки приїхала, не думайте, що мені було страшно, я ж не знала, чуже місто, я там і ніколи не була.
Так.
Але я тільки приїхала, і ви знаєте, вийшла з цього буса і влилася в цю річку Майдану, там було дуже багато людей. І пожилих, і молодих, і з дітьми, і всі йшли. І ви знаєте, я якби опинилася в своєму русі. Мене зразу поставили в палаці Жовтневому. Я туди попала, мене зразу поставили старшою по кухні. Це було важко, це було холодно, це не то, що там жарка кухня.
Ну, це ж не було таких умов.
Це було в підвальному приміщенні там з 12 ранку до 12, з 6 ранку до 12 ночі. Людей дуже було багато, їх треба було накормити. І я там
І ви стояли біля плити, біля мартену цього.
нас сказали, пекельна кухня була. Я працювала в тій кухні. Ну, я й ходила з хлопцями кругом, і на мітинги, і кругом.
На-на. Скажіть, що сьогодні робите для перемоги? Як допомагаєте нашим бійцям на передовій?
Пані Ірина.
Зразу після Майдану, навіть під час Майдану, ми зайнялись волонтерською діяльністю, збирали теплі речі, одяг, все передавали на Майдан гроші. Після того я записалася в добровольчий батальйон територіальної оборони ПОДІЛЛЯ, пройшла вишкіл з нашою волонтерською організацією «Громадянська оборона Хмельниччини». Ми бачили, які розгортаються події в Криму спочатку, а потім на сході України. І оскільки вже вік такий, нас не брали до війська, але ми були готові. І тоді ми зайнялись підтримкою наших добровольчих батальйонів, воїнів, збирали, ну все, ми після роботи, хто міг під час ну, дня, а я після роботи і в вихідні ми збирали кошти, камуфлювали автомобілі, збирали теплі речі, плели шкарпетки, плели сітки, робили сухі пайки, збирали все, що можна було, і таким чином ми допомагали армії. Ну, вважайте, 7 років активної діяльності, це дуже, дуже важко.
Всі так, відзначилося.
І от за ці, якби, я член Народного руху України, і ну, Народний рух відзначив мене от орденом В'ячеслава Чорновола другого ступені, да.
Я хотіла запитати так, у вас є нагороди?
А це за незламність духу, це я була членом Ради ГО «Хмельницький Майдан» 5 років, навіть більше, і це нас за незламність духу нагородили медалями, да.
Така нагорода. Дуже приємно. Що ви скажете, пані Любо?
Ну, я приєдналася до волонтерського руху. Я ж говорила, що я з села приїхала.
Ну да.
Зразу після Майдану я також поїхала в село. Ну, після подій вже аж після 20 лютого я поїхала в село. Але, ви знаєте, просто я вже там і не могла бути. Я там також збирала, ми збирали по селу, там допомагали. Але так,
Серце хотіло вас чогось більшого.
просто, якщо чесно, синові зробили операцію, і треба було йому допомагати, і я лишила село і приїхала в Хмельницький. І так і влилася в цей волонтерський рух.
Знайшла подруг таких по духу, по духу, по бою.
Знайшла, так. Я була багато років в дитячому світі, там був волонтерський центр всі роки. А якщо от він закрився в минулому році, і я перейшла сюди до дівчат. Головне, свої дівчата, які дуже хороші, які в будь-який час треба, прийшли, допомогли. Ну і так і прийшлось мені, що я від Ну, теж від волонтерської організації їздила на схід.
Ну, ми про це поговоримо. Я хочу нагадати, що завтра, 21 листопада, День гідності та свободи, пам'ятна дата в Україні, що відзначається на честь двох революцій – Помаранчевої гідності та є правонаступником Дня свободи, що значилось 22 листопада. Ми сьогодні зі своїми ранковими гостями говоримо про актуалізацію історичного контексту подій, які відгомін тривоги у серцях тих, хто брав і продовжує брати активну участь у здобутті перемоги та свободи нашої країни. У нас сьогодні ранкові гості – це Ірина Ковалевська і Любов Габрух, активні учасниці майданів, волонтерки. А ми поговоримо ще про дальші поїздки. А скільки ось, наприклад, метрів за стільки років маскувальної сітки сплели волонтерки вашої організації «Маскути», пані Ірино?
Дивіться, наша назва «Маскути» з'явилась нещодавно, але взагалі ті, хто об'єднали цю організацію, ми 6 років займаємося волонтерською діяльністю.
Так,
Ну, маскути – це від слова маскувальні сітки.
сітки.
Ми так скорочено на Вайбері вирішили нашу групу назвати, і вона, ну, нам сподобалась. Порахували ми приблизно, наприклад, за 6 років помножити на 12 місяців, 72, на 4 тижні 288. Якщо ми плели за тиждень сітку або дві, то 500 сіток маскувальних, кікімор, дідьок,
Це різновидність така, різновидність.
оце. Різновидність, да, є маскувальні сітки для техніки, бліндажів, там окопів, а кікімори, дідьки – це вже одяг, це для снайперів, розвідків, маскувальний костюм такий.
Як особиста маска.
От,
То ще раз нагадайте, який кілометраж становить.
ну, 500 сіток давайте на 10 метрів квадратних, то, ну, 5 тисяч, навіть більше.
І це чимала кількість, це так просто так сказати, але ж це маскувальні сітки.
Да, це...
Скажіть, як ви його плетете, в'яжете, це все руками його треба?
Дивіться, для того, щоб сплести сітку маскувальну, треба мати матеріал. Перше, це сітка, ми замовляємо в місті Харків, там вже в нас налагоджені зв'язки, або в когось є залишки, нам передають. Потім треба ще мати матеріал, яким в'язати. То в нас є такі дівчата Тома Штойка, яка нам привозить матеріал, в неї є зв'язок з цехами, вона багато років цим займається. А там, де я працюю, обласний спортивно-технічний клуб, це Товариство сприяння обороні України, у нас там також є цеха і є залишки, відходи, і ми збираємо і перевозимо. Зараз ми знаходимося в волонтерському центрі, Центр допомоги учасникам бойових дій, там, де Леся Стебло, Таня Баєва, Іра Столярчук.
Ми попросились туди, нам надали приміщення, зробили рамки.
Приміщення і...
Олександр Баруца зробив рамки, це наш волонтер-кравець, який ми плетемо, а він зшиває костюми ці.
Так. І знову повертаємось до тих буремних подій, інакше не назву. Небесна Сотня і Майдан – це завжди буде в пам'яті наших, в голові, в серцях. А розкажіть про поїздки на схід нашої країни, адже ви були у самому пеклі, і, як кажуть, і там, де наші бійці вивозили якісь, не допустили.
Нас до пекла не допустили. Їздили з Любою, Люба Ципріянівна в нас є, і Таня Боднарчук з Старокостянтинова. Вона їздить дуже багато, але от я з ними їздила. Це від якої організації?
Свобода. Партія «Свобода», волонтерська організація, ти можеш.
Ой, господи, <laughs> забула.
Ну, не.
Яворина.
Так.
Від організації Яворина.
Яворина, да, Яворина.
Це дуже мощна організація, потужна, да, вони дуже багато їздять.
Потужна, потужна, да.
І от я з ними їздила, ми там були 4 дня.
До речі, це дружина загиблого героя Майдану Сергія Бондарчука.
Ну, Тетяна,
І Тетяна,
Організовує оці поїздки.
да, вона всі роки, це після Майдану, всі роки вона організовує, ну і я з ними їздила.
да.
Ну, як, ми їздили і важко було тоді, так дощі, якраз от десь такий період, і застрягли були в лісі. Хлопці живуть ще, а ще в той час, ще десь, це було 15-й рік, десь 14-й, 15-й, 16-й. Тоді їм було дуже важко, треба було дуже багато допомагати.
Важкі умови.
Ну, звісно, ми всі збиралися, всі, що могли, то допомогли.
А ви возили не тільки сітки, мабуть, якісь ці пайки, суки, так?
Ні, ні, сітки це вже,
Пізніше.
як, не пізніше, як ми їхали, то ми брали там 2-3 сітки. А взагалі це їсти, одяг,
Їжа основне було.
отаке все.
Ви теж, пані Ірино, були?
Да, я їздила один раз з Валентиною Базилюк із командою, тоді їхав Ігор Білий, ну, велика команда. Ми їхали тоді на схід, був день на 14 жовтня, День захисника України, День УПА, день...
Жовтня.
А потім після, да, козацтва, після цього ми поїхали на схід, в Донецьку область,
Козацька.
До добровольчого батальйону «Арата». От командир Андрій Червень, Гергерт, Царство Небесне, він нещодавно, от, ну, скоро буде рік, як він від напруги, від стресів, від холоду і жертовності помер від онкозахворювання. Вічна пам'ять Андрію. Ну, сама поїздка – це просто не передати словами. Марш по місту Дніпро потужний, всі добровольці з'їхали з всієї України. Потім на базі добровольчого батальйону був невеличкий концерт, і дуже було приємно побачити там прапор нашої 18-ї школи В'ячеслава Чорновола. Я приїжджаю, оскільки Народний рух, ми співпрацюємо з 18-ю школою В'ячеслава Чорновола, я дивлюсь, боже, наш прапор, сфотографувала, да, приїхала, розказала, да.
Так. Щось наше рідне, бачите, в далекому місці.
А привезли ми багато чого, і їжу, одяг теплий, потім чаї, закрутки, там, ну, а такі домашні пироги, ковбаси.
Все, що тільки треба, все везли.
Все, що могли, все, що тільки могли назбирати.
Ну, дуже, дуже були раді нам і дуже була приємна зустріч.
Хочу сказати, що перешкодою, мабуть, у вашій волонтерській роботі зараз вніс якісь корективи і коронавірус. Через карантинні заходи, мабуть, питання пам'ятної ходи на Майдані залишається відкритим на завтра, ми не знаємо. Як ви відзначите пам'ятну дату, свято не можу назвати, про тих, з ким були поруч на Майдані, і хто відійшов до Небесної Сотні?
Я хотіла би згадати Героїв Небесної Сотні та моїх друзів-майданівців, які вже померли пізніше від хвороб. Це Кметь Анатолій, Івахов Олександр, Комарницький Зиновій, Скоробогатий Сергій, Будзинська Лідія, Віт Валентина. І ще можна продовжувати. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, вічна пам'ять нашим побратимам-майданівцям.
Ви принесли, пані Ірино, дуже багато таких і книг, і знаків, і буклетів.
Да. Угу.
Розкажіть трошки.
Це окрема історія. Дивіться, це стрічечка майданівська.
Ще як відгомін тих років.
Ще, да, це ми вийшли за європейські цінності, ми вийшли з прапорами європейської цінності.
Європейської солідарності, так, співдружність.
Це мій Такий трикутничок, прапор, який я собі придбала і ходила щодня сюди повішала. А за прапор тоді в той час можна було й отримати.
Було отримати. А скажіть, там підписи є?
Є підписи, да, є друзів, побратимів, тих, з ким ми, Леся Стебло, Люда.
Є друзів, побратимів? Так.
А це я зробила 14 альбомів, 14 плівок, ну, як фоткор власний, можна сказати.
Так.
Зробила 14 плюн на німецькій мильниці. Мала дві було, я їх по черзі міняла. І оце в мене починаючи з 28 грудня і до квітня місяця. Це моє...
Ви все зафіксували отак.
Все зафіксувала, все, що могла, да.
Це може бути навіть, ви можете утворити чи створити якусь виставку. Не пробували?
Не пробувала, але можна буде <laughs> спланувати.
Тому що, дивіться, скільки праці вкладено і зафіксували в пам'яті. Це дуже актуально і дуже добре, адже ми сьогодні говоримо про завтрашню дату, 21 листопада, День гідності та свободи.
Да.
Це спроба, оця ваша робота, зафіксувати в пам'яті і нагадати про той величезний громадський соціальний досвід, який здобули українці під час подій на Майдані. Створили дуже багато ініціатив, які діють і до сьогодні, до речі. Це наш з вами обов'язок зберігати пам'ять про Майдан і передати естафету наступним поколінням. Аби Революція Гідності була зафіксована в історичній пам'яті, в індивідуальній пам'яті кожного із нас. І ми долучилися до переліку тих цивілізованих держав, які мають політику і культуру пам'яті, дбають за власну історію і залишаються невразливими до різноманітних зовнішніх і внутрішніх спроб контрреволюції і нівеляції величезних здобутків цивілізованого вибору нашої нації. Що на завершення нашої з вами зустрічі хотілося б, що б хотілося ще зробити? Яку бачите Україну в майбутньому? Адже не дарма такий цвіт нації поліг.
А можна чуть-чуть вернутись?
І можна.
Чуть-чуть можна? Що я хочу сказати? От чи є перешкоди?
Ви згадали щось.
Я просто, от чи є перешкоди зараз в нашій волонтерській діяльності? Ви знаєте, перешкод немає. Як мені би хотілося, щоб наші люди, от наші хмельничани, звернули увагу на цих, що треба допомагати. Війна ще не закінчилася. Наші хлопці там страдають і гинуть.
Гинуть, страдають, гинуть.
І мені дуже би хотілося, щоб не сиділи вдома, не скучали, не думали, що раз Карантин, то вже треба сидіти вдома. От прийшли в цей наш волонтерський центр, хоч на півгодинки, пов'язали цю сітку. Вона потрібна, вона поки що потрібна, бо війна йде. І я так, користуючись нагодою, хотіла б звернутися до хмельничан.
Нагодою.
Приходьте, допомагайте, не сидіть. Наша байдужість
Не
не допоможе закінченню війни. Треба допомагати нам всім разом. Не тільки там, не тільки там, а і тут.
всім гуртом. Гуртом. Так. Гуртом обух сталить. Пані Ірино.
Я хотіла би сказати таку річ. Отже, ми більшість молоді вийшла на Майдан. І тоді вони якби своїм прикладом за європейські цінності спонукали старше покоління приєднатися. Але чомусь от під час виборів ми не думаємо про наслідки нашого вибору. Тоді ми обрали президента, ми бачили, що ми йдемо в правильному напрямку. Ми йшли, підписали асоціацію. Ми мали Томос, ми боролись за українську мову. А що сталося під час других виборів? Адже ми зараз йдемо в напрямку протилежному. Це не європейські цінності, те, що зараз відбувається. Я хочу, щоб всі задумались над цим в ці дні. Але хлопці полягли не тільки на Майдані, а на Сході. Всього загинуло 13 тисяч. Це тільки офіційно, а скільки зникло безвісти, скільки сидять в кремлівських цих тюрмах. Я хочу, щоб задумались і допомагали армії. Чим більше буде допомога, державу треба буде спонукати і не говорити, що армія забезпечена. Але сітка, вона горить, вона тліє, і треба її чим більше, тим краще.
Краще.
А це захист наших бійців.
Так.
Прошу всіх допомагати.
Я дякую, що завітали до нас у студію і перед такою пам'ятною датою ще раз треба б нагадати, відтворити оце в пам'яті. Хочу сказати, що ми говорили про те, що завтра, 21 листопада, День гідності та свободи, пам'ятна дата в Україні, що відзначається на честь двох революцій Помаранчевої гідності та є правонаступником Дня свободи. Ми сьогодні говорили про актуалізацію історичного контексту подій і які відгомін тривоги у серцях тих, хто брав і продовжує брати активну участь у здобутті перемоги та свободи нашої країни. Гостями нашими ранковими були Ірина Ковалевська і Любов Габрух, активні учасниці Майдану, волонтерки. А на завершення пропоную послухати реквієм Героям України та Небесній Сотні у виконанні народного хору Деражнянського районного будинку культури, художній керівник, диригент і композитор, заслужений працівник культури України Микола Смагитель. На цьому ми завершуємо нашу зустріч ранкову. Вийде наступні наші вже колеги о 12:10.